Все, за 3 минути пів літра. Вітер <clears throat> не вщухає, дощу так і не було. Трошки виясняється вже час. Добре, що я <clears throat> вийшов з утра та й таке добризкав той бачок. Засік я воно баночкою, скільки виливає капельниця. Тобто одна капельниця за 6 минут літр. Тобто я їх брав як 8 літрів за час виливає, ну по факту виливає 10 літрів за час. Коротше, одна капельниця ллє 10 літрів у час. Оце за час сюди виливається під кущ 20 літрів води за одну годину. По дві капельниці я поставив, я вже повністю закінчив. Зразу вам ось і показую. <clears throat> Закінчив я сьогодні з утра бризкав, я ж вам показував відео, да? Ну і зараз ось я закінчив. Коротше, бачите, а так ось воно виглядає все. Все воно ллється. На виноград поставив по одній капельниці. Так що 10 літрів за годину під кожний кущ по одній капельниці, а під персики, нектарини по дві капельниці поставив. Тобто, бачите, да, всі, усе зразу, все воно поливається. Кожне дерево поливається. Ну, то есть, ось все, бачите. Тобто закінчив я з оцим всім ділом. Так, ну і ще мені було питання, як я буду їздити. Це тут ось нам осталося забор, якби сітку прикрутити, приварити вниз і вверх, ну, по кругу. Тобто від начала до кінця тут приваримо 16 профтрубу і до неї тоді вже будемо прикручувати сітку. А питання було, як я буду тут їздити, бо тут же буде сітка, да? А як я тут мотоблоком буду вертатися, ну, по цих же трубках не будеш ну, їздити. Да? А ось вам відповідь дуже проста, щоб не видумувати ніякого, не брати бистросйоми там, бо це все дороге, якби. Ну, хочеться вдешевити, бо можна, звісно, бистросйоми купити. Клац-клац та й усе. Ну, я пішов другим шляхом. Ось купив отаку Ось ось шланга така. Бачите, 16. Вона доволі м'яка. Ось. О. І м'яка, і еластична. І крепка. Ну, правда, зараз дорога. Ну, ладно, то таке. Так що ми робимо? Дивіться, ось, бачите, все. Вода біжить, усе як положено. Поливається. Надо нам мотоблоком тут працювати. Ми просто кран повертаємо. Ось, дивіться, раз, кран повертаємо. І робимо таку реч. Не знаю, чи одною рукою вийде. Коротше, вона. Ось, бачите? Зняв кран. І оцю трубку кинув туди. Воно, дивіться. І ось у нас виходить проїзд для мотоблоку. Це займає, ну скільки на це понадобиться? Одна минута, напевно, щоб зняти 9 ліній. Да? Ну, ось пройшов, позакривав крани і зразу закрив кран і зразу откинув трубочку. А в даному випадку, то тут ось на даний момент тут виходить так, 1, 2, 3, 4, 5 ось треба, бо тут поки що мотоблок не їздить. Ну, буде він скоро і тут їздить, якби. Усе буде оброблятися, так як ось тут. Усе воно буде, скоріш за все, і тут. Ну, може, не в цьому році, але все одно буде. Рано чи пізно. Поки я вже зрозумів, як працює Галант і все. Тобто я тепер випалю оці всі круги вже красиво під шаблон, під один. Тут ось я вже косив учора, да, і спеціально, поки я не випалював нічого, ось лежить у мене труба, бачите, вона як лежала, ось, вона так і лежить. Я просто провіряв, як я буду ну, косілкою. Косілка нормально переїжджає, ножі не задівають, усе, ну, отлично, як лежала, так і лежить вона. Тобто тепер я візьму під оцей шаблон усі зроблю. Отако, та й усе. І будуть у мене приствольні круги. Ну і тут оці ж кущі повистригаю, щоб було красиво. І на цьому все. Садком я вже, можна сказати, я вже завершив. Бо тут вже осталось, ну що тут, просто повипалювати трошки трави. Так що різниці ніякої немає, що Галант, що Баста. Просто в 5 разів дешевше. Оце і вся різниця. А так само дивіться, все, що Галант, ось я вам показую. От, що Баста. Різницю ви бачите, я не бачу взагалі. Абсолютно ніякої. Навіть і ось тут оці здорові лежали, попалило і здорове це все.
Тобто нема ніякої різниці. Різниця тільки в ціні. А баста в 5 разів дорожче. Деревам нічого не зробило, поросль убрало. Ось ще раз показую поросль. Дивіться. Немає, бачите? Засохло і все, нічого тут нема, ніякої порослі. Так що працює все, воно дуже-дуже гарно. І не треба платити у 5 разів дорожче. Хай там буде скорость, різниця в скорості 1 чи 2 дні. Ну і що? Ніхто нас не гона. Коротше, я вам показав, як буде мотоблок, да? Ну, щоб не купляти ці бистрозйоми. Бо то теж ж удовольствие дорогуще таке. Купи папу, маму, туди-сюди. Ну, коротше, ну не нужно воно, коли все можна вирішити отако буквально за <laughs> одну минуту і зекономити кучу грошей. Так що якось оце так. На цьому все. Усе в мене проливається, воно вже лється тут. І бачите, в чому вигода оцієї, що немає отого, як і шланги заліта, а потім треба йти і засапувати оце все діло. От зараз на даний момент воно тут вже по 40 літрів під одне дерево я пролив. Бо воно 2 часа лється, так як лє воно одна капельниця. Ну, на одне дерево зараз за час 20 літрів води виходить, бо кожна по 10 літрів у час лє. То 20 літрів за час, 2 часа, ось вам 40 літрів води, це тут о. Нема ніяких отих кругів, потім засапувань і всього остального. Я думаю, сподіваюся, що я відповів вам на ваші запитання, які виникали, як я тут буду їздити, ну і що там, де там, що я буду робити. Ну, тобто я вже все, з садком я повністю розібрався. Як же вже ніяких таких тут не буде новшеств. Все, що мені потрібно було, і там у мене то ряд аж самий-самий коло низу. Це мої якби подвійні сорта. CRR 3309, ось два куща у мене йде. Потім Freedom, потім RR 10114, два кущі, потім СО4 кущ і саме воно перший то Кобер. Ну і тут ось ще цю петрушку уберемо, вона вже не треба, бо вона вже плодоносила своє. Там молоду рядочок посадили, аж воно під теж аж ось. Є рядочок посадили. А це все убереться, я тут замотоблочу і буде продовження мені, бо бачите, каплю я положив. Ну, правда, тут ще нічого не капає, бо капельниць немає. Ну, догнав я її аж також до самого ось кінця сюди. Тобто тут буде все одно подвій, може ще вієрул, телеки, не знаю, що там ще.
Досадю я, що я там зможу ще знайти. Коротше, Добриня в мене там на тому участку є. Ну, тобто буду свої мати трошки. Трошки тут вимерзло було з цими заморозками весняними. Ну нічого, воно все обновилося. Багатенько було вимерзло, звісно, воно ж раніше було стартонуло. Ну і поморозило його, бо один приморозок, другий. Я не вкривав тут нічого, і воно живе ось у своїх таких умовах. У своїх, коротше, без панькання. Оцей дикар у мене. То все вже поливається. Тепер вже ж і кормить можна його, ці всі дерева підживлювати і все, що де попропадали, таке, то чесан у мене загнувся. Ось він не, нічого він не. Як він так росте, я вже його був зрізав. Ось, бачите, оставив йому одну. Цю ось граблю зрізав, бо воно всихало. Ну він все одно, якщо воно життя йому немає, то він і пропав. Так само і два ось теж персики ці пропали. Ну так як було, нічого там не додавалося. Пропали вони та й пропали. Тобто в цьому ряду в мене є тут, виходить, раз, два, три, чотири, чотири, мабуть, місць, ну, з п'ять на осінь. Ну, коротше, десяток ще буду брати, бо там ще є. У мене місце появилося, то щось із персиків ще візьму, щось. Бо теж ось, бачите, теж слива ця диплоїдна, да, Анжеліно, да. Ну, щось вона таке воно собі, не знаю. Це Анжеліно не те несе, і жити не живе, і вмерти не хоче. Мої сливи ті, що я робив, прищеплював перший раз, ось, бачите, дивіться, які, з якими приростами вже цьогорічними ось прирости. Що ця, в цю і взагалі, дивіться, які прирости, гляньте. Вже до метра воно є прирости, ось отак треба відходити. Оце мої сливи, що я прививав особисто. От, на дичку. Оце і в мене отакі. А ото воно, бачите, те куплене. Коротше. Це ось що живе, не живе, непонятно, з Анжеліно. Ну, а ця так і не витягнула. Щось воно таке чахло-чахло, ну я її вже зрізав на обратний, все одно воно, коротше, пропало. То це якось оце так. Похмуро сьогодні, вітер. Оце вам таке вечірнє кіно. На цьому все. Всім дякую за увагу. До побачення, всім миру і добра. До наступних відео.